Українські воїни продовжують ефективно вибивати російську орду з української землі. Так, у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 15 червня 2023 року орієнтовно склали 217 910 осіб особового складу. Лише за минулу добу вдалося ліквідувати 580 окупантів. Танків ворог за весь час втратив 3955 одиниць, за добу – 12. Бойових броньованих машин – 7667 одиниць, за добу – 14 штук. Артилерійських систем ворог втратив 3793 одиниці, за минулі 24 години – аж 10 штук. Рашистських реактивних систем залпового вогню знищено 604 одиниці, одну за минулу добу. Засобів ППО ворог втратив вже 364 штуки. Ворожих літаків українським воїнам вдалося збити вже 314 штук. А от гелікоптерів окупанти втратили 301 одиницю. Одного приземлили минулої доби. БПЛА оперативно-тактичного рівня успішно знищено 3333 штуки, за добу – 9. Крилатих ракет збито 1199 штук. Минулої доби – 3. Кораблів і катерів за весь час повномасштабного вторгнення рашисти втратили 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога знищено 6506 штук. За добу – 24 одиниці. Спеціальної ворожої техніки успішно спалено 519 штук. За добу – 3. Українські герої продовжують майстерно випалювати рашистську нечисть з української землі. Слава ЗСУ! Слава Україні!